Ну, дивіться, по-перше, у нас дійсно воєнний стан. По-друге, у нас мільйон людей, які сьогодні мають відношення до того, що відбувається на передньому краї. Ну, тобто, організувати вибори там практично неможливо. Ви ж розумієте, і президент про це говорить, якщо будуть спостерігачі, які зможуть сидіти в окопах. Це ж, по-моєму, все чітко сказано. Друга складова. Ну, Росія атакує кожен день, кожну ніч крилатими ракетами, балістичними ракетами, дронами. Яким чином убезпечити всю територію України від того, щоб в день, наприклад, навіть голосування росіяни не почали провокації? Третя складова агітаційна. Як проводити агітацію, якщо люди, наприклад, в нас не контрактна армія, в нас мобілізована армія, і люди мають право висувати свої кандидатури, проводити там певні заходи інформаційного реагування, ну тобто проводити агітацію і так далі. Як ми можемо ці права їх забезпечити і так далі. Далі в нас є величезна кількість людей тимчасово переміщених, да, ну тобто які внутрішньо тимчасово переміщені, які зовнішньо тимчасово переміщені. Це навіть не 7 мільйонів.